Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Ей, гей, здорово, могутні, братики, танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. З нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Афганський синдром. До речі, грає сьогодні взводним, це у нас два танчики, Carro сорок п'ять тонн в своїх легендарних камуфляжах, карта Зимня Малинівка і знову ж таки просто у нас це рандомчик, зустрічний режим бою. Получаємо одразу ж на п'ятсот шістдесят п'ять, дивися ще раз, даю з підпалом, це вже Ягпанзер Є сто та бабаха, скоріше за все, адже бачимо в сетапі супротивників також є Еф Ве двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Блін, ну, можна сказати, на початку бою ми залишаємося без хітпонтів, адже всього лиш навсього чотириста п'ятдесят вісім хітпонтів, друже мій танкіст. Наш взводний також вже трошечки вкусений, так, разочок хтось вкусив, все ж таки снарядом черкнув. Не знаю, як далі буде розвиватися бій, не буду вам спойлерити, давайте дивитися, що буде відбуватися. Ну, я думаю, по назві прев'ю ви вже зрозуміли, що це має бути щось таке моцне, таке має бути щось таке могутненьке. Так, ставимо на тапки Кранвагена, даємо йому тичку через каток, все ж таки залітає, це вже дуже добре. Ворожбини, подивися, як тупо нагло пруть на наш напрям. Що роблять важкі танки ось там на горі, на центрі карти, кар-, карти, я не знаю, вони, напевно, хочуть заїхати їм в тил, в задницю, але краще б вони би спустилися сюди і нам допомагали ось тут. Подивися, скільки ворожбин ось просто цю, е, тут на замерзшій ріці, на замерж... на, зам... на, ось, на ось ці позиції внизу, подивися, що витворяється, скільки ворожбин. Невже нас е, кинуть на призволяще? Невже ми будемо одні битися в кінці бою? Чому, подивися, вже наш взводний також маринується в гаражі, відправився на переплавку. Вже мінус три машини в сетапі союзних сил, ворожбин поки що мінус дві, так також мінус три. Але небезпека все ж таки є, ворожбин є Шерідан, Кранваген, Ягпанзер Є сто та Еф Ве двісті п'ятнадцять Б, той що Бабахін. Подивися, куди заїхав Шерідан. Подиви-, подивися, що він хоче витворяти. Він хотів по нам лупашнути, і якщо би він по нам попав, рахуй, друже мій танкіст, це би був вже кінець. На щастя, ми його добриваємо, маємо один колик в свою післябойову статистику, і всього лиш навсього поки що тисяча п'ятсот тридцять вісім настріляної ворожбинської шкоди. На тобі, Кранваген. Ще би разочок, а ну, а ну давай. Еп, на тобі другий раз. Кранваген, в принципі, вже на ка де, і скоріше за все, що він вже закадешив свій барабан.
Так, як Панзер Є сто і Бабаха залишається, звісно, що ж, може бути трошечки хреновенько, якщо вони вирішать заїхати сюди до нас просто нагло, адже ми залишаємося один, просто, можна сказати, зараз прийдеться відіграти в соло проти двох П Т САУ, яка із них, до речі, ще повністю фулова. А ну давай, підставляйся на Бабахінський, майже повністю фулова, адже подивись, трошечки все ж таки хітпонтів з неї щистили, але більшу половину все ж таки він має, проти нас це, можна сказати, фул хп. Якщо ми гарно розіграємо ягу, це буде просто прекрасно. Бабахінський вже у гаражі, вже на переплавці. Так, тут головне не підставитись, адже навіть якщо він зачеркне нас своїм снарядом, рахуй, це може бути, друже, кінець. А ну, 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 давай, епля, на получай. Так, маємо дві пульки, пішов дозаряджати третій снаряд. І, скоріше за все, напевно, буде і четвертий заряджати. Як Панзер Є сто, та ми ж тебе бачимо, що ти не спускаєшся вниз, е, або не їдеш до нас, в принципі, ти ж можеш трошечки. Ти міг би б-, биканути на початку, твоя броня плюс-мінус тобі би це дозволила, але він просто підставляє свій нижній броньовий лист і ще й не попадає, ну, на щастя, не попадає. Тут починається непробиття, адже Яга показала всю свою майстерність показ-, показувати свої червоні зони, але все ж таки, знову ж таки, підставляється, надто пізно роздуплився Яга Панзер Є сто і за те поплатився те, що відправляється в гараж, і наш союзник накілив собі аж чотири колика після бойову переможну, друже мій танкіст, статистику. Так, давайте глянемо на цю саму післябойову статистику. чотири п'ятсот сімдесят сім напуляної шкоди, двісті дванадцять шкода за вашою допомогою, чотири знищено, шість пошкоджено. Колобану, звісно, що ж, перший знак класності першої степені та воїн. Воїн, воїн, могли б вже дати би майстра. Ну, ВГ, ну калькуляція. Пішов плюс на двісті шістдесят два. дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім срібних монет свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди та тисяча триста дев'яносто дев'ять вільного досвіду також заробляє свій сейф. Свою копілочку, друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, просто зустрічний бій. І звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти що? Правильно переглядати їх на цьому ж каналі. А я кажу вам, що ж, погнали дивитися другий бій, це вже буде такий маленький турнірчик двоє проти двох. Цікаво? Тоді погнали дивитися вперед. І так, танкісти, маємо другий бій, дивлюсь, грає взводним, ну звісно, що ж це взводні бої, але подивися, який момент, це взводний з одного клану. Все ж таки одноклановці вирішили зіграти в такий міні-турнірчик, тільки біда в тому, що його соклановець трошечки випав з гри. Чому? Тому що з інтернетом сталася біда, десь неподалік були бахнули, по словах нашого сьогоднішнього героя даних реплеїв, Афганський синдром так написав нам. Тому більшу частину бою він буде відсутній, маю на увазі його взводний. І подивись, як він буде собі давати ради, наш сьогоднішній герой, проти Мауса та проти Я про, проти Є сотки, проти Є сто. Такі бики мастодонти світу Бліц. Обрали собі ворожбини такі важкесенькі танчики. Наш герой вибрав собі СТшку. Досить таки непогана СТшка. Це цей наш cs шістдесят три, польський СТ. Таки прикольна машинка, дійсно. Ну, по бронюванні, по бронюванні, бачите, він навіть буде навіть трошечки кращий, аніж Т шістдесят два, враховуючи той факт, що її зашили йому башту Т шістдесят два, я маю на увазі, але все рівно вона ще не зрівняється до тих показників, як е, cs шістдесят три. Можливо, колись і дороблять, а можливо, вже і ні. Подивися, перш, першу тичку ми е, пропустили. Це по нам шмальнув, хто це був. Тичка була похожа на, е, звісно, що ж, Мауса. Е, Маус, получай, подивися, два бики. Два бики стали в купу і просто розстрілюй куди хочеш. Ну, на жаль, тут пішло на пробиття Мауса, все ж таки не так просто пробивати в той момент, коли ти спішишся, коли ти не маєш такої змоги, щоб гарно стати і добре вицілювати, треба робити все на ходу. Наш взводний, як бачиш, поки що ще не в грі. І нам видає Є сто, подивися, наскільки він видав, залишається в нас сімсот тридцять один хітпойнт, блін. Ну, може бути так, що і добриють, подивися, які небезпечні моменти все ж таки. Ми підставляємося під дві гармати одразу ж, подивися, так, так, треба ховатися, ховайся за Мауса. Чому така можливість є нам ховатися впритул до Мауса? Тому що його е, гармата надто високо і дуже зле йому вицілювати такі моменти, друзі. Це буде вам такий, хто не знав, будете знати, якщо ви на низькому танку можете тулитися до Мауса і просто в бортину його розбирати. Він вас своєю гарматою не дістане. Ну, лиш ви трошечки далі від нього від'їдете, будьте готові до того, що ви пропустите все ж таки тичку від Мауса. Подивися, ззаді є сотка, спереді Маус, який все ж таки на чотириста сорок шість нам видає. Ха-ха-ха, на получай. Так, Маус, можна сказати, вже майже голий, без хітпойнтів. А от є сто ще таки трошечки такий бачок з поповненим запасом своїх хітпойнтів. І з ним трошечки може бути небезпечніше грати в плані його а, альфи. В плані його альфовитої такої дринської колоди гармати. Невже поїдуть, невже поїдуть нас кружити? Невже поїдуть і зроблять перехресний вогонь? Ну це буде просто капець. Якщо е, є сотка вийде зараз ось, ось звідси, це буде крах. Тому що, дивися, один ствол вже дивиться на нас, Маус, е, вже контролить, але, на щастя, все ж таки нерви е, не витримують у Мауса, і він шмаляє, просто в стіну не попадаючи, і тим зробив фатальну помилку. Так, і є сотка, до речі, там теж був шмальнув, на получай, ти куди шмаляєш? Подивись, ну просто, можна сказати, також в соло розбирає, розбирає два важких танки. Я думаю, якби Суперконкверор також був, був би в грі, е, ну цей бій, напевно, за-, за-, закінчився би швидше. З одної сторони, може і добре, що взводний Ну, погано, то, що взводний не грає у плані тому, що, тому що десь бахнули той раз, і інтернет обірвався. Надіюсь, там все добре. Немає ні жертв, немає нічого такого нездалого, щоб могли зробити ворожбини. Принаймні ми знаємо, що вони роблять дуже багато поганих речей, але все ж таки є надія, що все добре. Але подивися, зараз суть не в тому, а суть в тому, що один наш сьогоднішній ваганський синдром розібрав просто в соло два важких танчики. Так, давайте. Після бойова статистика. п'ять сто вісімдесят дев'ять напуляної шкоди, чотириста одинадцять шкода за вашою допомогою. Ну, це якраз тоді, коли е, е, видав Супер Конкверор. Так, знищено два, виявлено два. Ну, звісно, що виявлено два, де ви там бачили більше ВГ. Так, що у нас там по кредитах? Разом кредитів плюс е, двадцять вісім тисяч двісті сімдесят дві срібних монети в свій сейф свою копілочку заробляє. Перше місце, звісно, що по нанесенню шкоди. Подивися, як їхні супротивники, які вирішили зіграти такий батл, Battle точка нет, <laughs> Battlefield, що вони настріляли. Ну, мізерно, звісно, що ж мізерно. Тому ставимо давайте подобайки за такий другий хороший розвальний бій, просто, як то кажуть, турнірчик такий собі зіграли пацани, але все ж таки дійсно класно він вивіз двох супротивників, які вирішили проти них зіграти. Я думаю, Супер Конкверор також би непогані цифри навалив, якщо би все ж таки в нього з нетом не було біди, якби ворожбини не бахнули десь там неподалік. Так що надіємося, що все там добре і все не є так зле. Хотілося б в це вірити, тому кажу вам, друзі, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами що? Правильно переглядати їх на цьому ж каналі. А в першу чергу бажаю вам мирного неба, друзі танкісти. Звісно що ж, бережіться, шануйтеся, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, любіть своїх рідних та близьких. Якщо посварилися, то помиріться, я буду постійно вам про це нагадувати. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.